Вітаю всіх, мої дорогенькі. У мене торт сьогодні, можу сміло сказати, суперовий. Всі готуйте, під відео буде повний рецепт. Так, беру три жовтка. Потрібно три яйця. Розділяю білки в сторону. Беру жовтки і беру сто п'ятдесят цукру. Взбиваю. Поступово додаю цукор. Хвилин п'ять. Тоді додаю три ложки сметани. Яка там буде жирність? Ну, у мене було двадцять процентів. Беріть. А тепер, дівчатки, треба так зробити, щоб цукор весь розчинився. Це дуже легко зі сметаною. Раз, два і все. Отставили. Так. Отут у мене борошно. чотириста грамів. Просіяне. Сюди додаю розпушувача дві чайні ложечки. І беру маргарин. Саме маргарин. двісті п'ятдесят грамів. І беру і роблю таку руками крихту. Вам дуже раджу. Бачите, яку крихту зробила все. Виливаю це сметану з жовтками, все оце з цукром. І замісюю тісто. Це такий рецепт у мене старий, чого я його забула за його. Так, значить, що у мене тут? Додаю, знаєте, чого борошна додала ложку тільки, бо в мене були крупні яйця. А як у вас середні яйця, то чотириста грам борошна вполне. Тісто повинно бути м'якеньке, воно таке ніжне, пісочне. Легко воно замішується, взагалі не сложно.
Оце так, поки буду з білками працювати, поки в холодильник його покладу. Так, оце, дівчатки, мальчики, об'ясняю вам ще раз, як правильно взбить, взбити нам білки. Сразу беріть трошки соль, сіль там, ну можете сіль, можете сік лимонний. Зробили отак от пінку таку. Тут у нас три білка і сто грам цукру. Як отаку пінку, бачите, як, ну як таке, взбили. А тоді поступово. Не треба прям так на дуже таку велику е, скорість включати міксер. Поступово додавайте, щоб у нас, у нас весь цукор розійшовся. А як уже <clears throat> повністю весь цукор додали, тоді вмикайте на всю катушку і, як кажуть, шуруйте. Шуруйте так добренько, щоб цукор розчинився. Бачите, перевертаю, білки у мене у мисці остаються. Починаю робити розм... А, оце горіхи. Взяла я тут, дівчатки, триста грамів, взяла, посмажила їх. Это, ну, я взяла не через блендер, а, а ножем. Так воно кожен кусочок зважила. І так, щоб не на глаз, а щоб було вже точно. Розділила. Духовка вже у мене гріється сто вісімдесят градусів. І роблю. Ви пробуйте, пробуйте так і так. Ну, можете і круглий зробити. А можете, оце як я. У мене вийшло, значить так, двадцять дев'ять на двадцять п'ять. Я взяла ще, поміряла. Не робіть його дуже тонким, бо тісто таке ніжне. Білки оці на глаз розділила на дві частинки і укладаю поверх тіста.
Не дуже так прям до самого краю, бо білки це таке. В духовці воно може, може, ну як вам сказати, вийти за края. Ложкою там туди-сюди, раз, два, ой. Все буде хорошо, все буде добре. Торт дуже смачний. І на глаз, скільки хочете горіхів. Я так їх піджарила, вони такі смачні. Ножичком по... порізала, порізала і так багатенько кладу горіхів. Перетягнула його на деко і в духовку. Все, поки той випікається, я беру цей. Можете, дівчатки, можете борошном не підпилять. Дивіться, воно можна і так, і так. Дуже тонкий, кажу вам ще раз, не беріть. Ну, круглий робіть, який ето. Ну, дівчата, ви повинні зробити цей торт. Він дуже-дуже смачний. От кажу вам так, заявляю вам, що це смачно. Роблю оце другий, поки перший в духовці. Раз-раз і вже єсть. І другий сделала. Вон там ще трошки горіхів осталося. Рукою там підправте. Все, перетягнула його. Перший ось готовий. Випікався він у мене вісімнадцять хвилин. Ви дивіться по своїй духовці. Так, другий там уже випікається. Зроблю я третій. Третій це буде верх тортика, тому нічого ми не кладемо. Просто я взяла, розкатала по розміру. Там, де, де вилізло, де не вилізло, це таке. Ножом підрізали. Опять вам кажу, ніколи чікаться нам, дівчата. Ой, дівчатки, вибачаю, що я щас скажу вам. Оце роблю торт, а як бахнуло два рази ракетний удар. Ой, це ужас. Я вже думала і не викладу вам. Так, поки третій випік, випікається, я беру двісті грам вершкового масла м'якого.
І банку згущенки вареної. І оце все збиваю. Як масло, ма, масло добре і згущенка добра, то, звичайно, і крем буде добрий. Крем вийшов дуже смачний. Оце верх, бачите, там трошки десь, ой, ну що, ну що мені робить? Щас щось будемо робити. Розділила я так на дві частини і трошечки на верх. На глаз все. Все перемазую. Крем добрий, коржі добрі, добрий. Зберігайте оцей рецепт. Я впевнена, що він вам сподобається. От я впевнена. Тоді беру зверху ще другий, кладу. Нічого я не буду підрізати. Думала підрізати, син каже, та мама і так класно. Та думаю, да. Бачите, одліпився кусок. Дуже ніжний, ну нічого. Зараз я його реанімірую. Приліплю, як тут було. Оце ж якраз як бахнуло, оце я складаю, і оце у мене і руки дрожать, і все. Так, а тепер я взяла одну шоколадку, дівчата, і там грам двадцять п'ять-тридцять масла вершкового. І так на водяної бані розтопила в кульочок, думаю, та прикрашу, що ж, як собі, так що. Потрібно, щоб теж ж було красиво. Вирішила так, включайте фантазію, як хто хоче. Це зверху горішками вирішила так, половинками.
От камера, знаєте, що не передає оцього кольору. У мене ж, це ж не то, що там, знаєте, всякі софіти стоять та знімаю та й все на кухні. Так, що передать. Дивлюся, у мене остався шоколад. Ну що, зверху ще горішків. Цей торт, він, звичайно, повинен хоча б час, з годину, з годину другу постоять на столі, а тоді, ну, часов восемь в холодильнику, тоді він буде смачний. Але мені ж треба вам показати, мої рибоньки. То я вже так думаю, що буде, то буде, покажу. Беру і ріжу. Дуже смачний, дуже. Пісочне тут тісто, горіхів дуже багато. Дуже смачний. Я забула за цей торт, вам дуже раджу. Робіть, мої хороші дівчатки, мальчики, зберігайте цей рецепт. Я впевнена, ви будете довольні ним. І дітки ваші, ну всі будуть довольні. Він смачний. Що смачний, то смачний. Повний буде рецепт під відео. Бачите, який він красивий. Люблю вас, мої рибоньки, бережіть себе, дуже вас просю.